Записали тему уроку: теорема про властивість бісектриси трикутника. Теорема про властивість бісектриси трикутника.
Ти можеш
Тепер, дивіться, бісектриса трикутника ділить його сторону на відрізки, пропорційні прилеглих до них сторонам. Тобто відбувається це саме ось таким чином. АД відноситься до АБ, так само як ДС до БЦ. Запишіть ось це і занесіть собі в зошит рисунок обов'язково, для того, щоб було зрозуміло. Те, що я виділив, запишіть. Тепер давайте з вами спробуємо опрацювати цю теорему, відповідно розв'язати декілька завдань. Відкриваємо підручник, сторінка 104. Відкриваємо підручник, сторінка 104. Зараз все розберемо, все поясню. Перше завдання, яке ми з вами спробуємо виконати, записали номер 16.3. І так, відрізок БД є бісектрисою трикутника АБЦ. АБ дорівнює 40 см, АД 30 см, СД 12 см. Знайдіть сторону БЦ. Записали номер 16.3. Побудували трикутник. Побудували трикутник, підписали його. Далі. Нас сказано, що відрізок БД є бісектрисою трикутника АБЦ. Провели відрізок БД. Провели відрізок БД. І позначили, що це у нас бісектриса. Позначили, що це у нас бісектриса, тобто два рівних кути. Записуємо все, що в нас відомо. Дано: АБ дорівнює 40 см, АД 30 см, СД 12 см. Відповідно, сторона БЦ у нас невідома. Сторона БЦ невідома.
Умову записали?
Так.
Переходимо до розв'язку. Переходимо до розв'язку. І так, давайте спочатку, дивіться, давайте спробуємо спочатку скласти.
А можна питання?
Да.
А разве, по идее, АБ не дорівнює БЦ?
Ну, в нас же не сказано, що він рівнобедрений.
А, ну ладно.
Тому, якщо було б сказано, що трикутник рівнобедрений, то тоді б, може, і так, але АБ не буде дорівнювати БЦ. Зараз ми це зможемо з вами, по-перше, довести, по-друге, розв'язати. І так, дивіться на те, що ви записали, на теорему. І давайте спробуємо до цієї задачі скласти таку саму. Дивіться на теорему, яку ви записали.
Тобто 30 поділити на 40 дорівнює
АД відноситься до АБ як які сторони?
ДЦ до БЦ.
ДЦ до БЦ. Так? Як ДЦ до БЦ. А тепер можете підставити. <clears throat> Тепер можете підставити значення. Тобто АД у нас відомо це 30. Далі АБ відомо 40. Продовжуємо. ДЦ або СД відомо 12. БЦ в нас немає. БЦ в нас немає. Тепер, як звідси знайти сторону БЦ? 12. Застосуйте основну властивість пропорцій. 40 помножити на 12 і поділити на 30. Дорівнює. Дивіться, одразу можна спробувати щось скоротити. Давайте пробувати. Що можемо скоротити?
40 і 30 на 10, там буде 4 і 3.
Нулі можна прибрати, згоден. Ще.
12,3 на 3.
12,3 на 3. В знаменнику в нас залишається одиниця, в чисельнику 4. В підсумку залишається 4 помножити на 4. І що вийде?
16.
16 сантиметрів. І записали відповідь. Те, що нам треба було знайти, ми з вами знайшли. І записали відповідь. BC дорівнює 16 сантиметрів. Далі, наступне завдання. Записуємо номер 16.5. Номер 16.5. Знову ж таки, відрізок BD, бісектриса трикутника АБЦ. Відрізок BD, бісектриса трикутника АБЦ. Знову ж побудували відрізок BD і позначили, що це в нас бісектриса. Далі записуємо все, що в нас відомо. Дано. Записуємо АБ дорівнює 28 сантиметрів. Далі БЦ дорівнює 20 сантиметрів. АС дорівнює 36 сантиметрів. І в нас питають, знайдіть відрізок АД і СД. АД, СД. Поставили знак питання. Поставили знак питання. <clears throat> Записали. Записали розв'язання. Давайте знову ж таки спробуємо скласти. Спочатку, дивіться, для того, щоб... Момент. Спочатку, дивіться, спробуйте скласти за теоремою про властивість бісектриси кута. Спробуйте скласти відношення. Спробуйте спочатку скласти відношення.
Давайте тепер розберемося, що звідси ми з вами знаємо. АД знаємо?
Ні.
Ні. Далі АБ
28.
28. Далі СД
Не знаємо.
не знаємо. І БЦ
20.
20.
20.
20.
БЦ 20. Тепер дивіться, чи достатньо даних для того, щоб знайти хоча б одну з якихось сторін. Недостатньо, по-моєму, так? Навіть за основною властивістю пропорцій нічого не вийде скласти. Правильно? Але дивіться, ви знаєте, що у вас сторона... Дивіться, тепер як нам знайти ці дві сторони? У вас є сторона, повністю вся сторона АС, побачили? Яка складається зі сторін АД плюс СД. Правильно? Далі. Далі. Тепер, яким же чином нам розібрати? Повністю сторона в нас АС 36. Так? Повністю сторона АС в нас 36. Як можна позначити? Давайте зробимо таким чином. Нехай. Як можна позначити АД?
Х.
Х.
Одна друга.
Х. Одна друга ми не можемо сказати. Бісектриса не ділить навпіл сторону. Бісектриса ділить навпіл кут. Тоді сторону CD як можна позначити?
Y.
Ні, не.
Це 36 від мінус х.
36, правильно, мінус х.
А.
36 мінус х. Тобто, якщо у вас сторона, у вас все повністю 36, так? Відповідно, тут буде х, ну, відповідно, тут логічно, що буде 36, повна сторона, мінус ось цей шматочок АД, тобто мінус х. Ось таким чином. Далі продовжуємо. Розібралися. А тепер давайте підставимо це в наші відношення. Тобто АД в нас х поділити на 28 дорівнює 36 мінус х, 36 мінус х поділити на 20. 36 мінус х поділити на 20. Що далі можна з цим зробити?
Основна властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. А як? Да? Записуємо 20х дорівнює 28, 36 мінус х. Тобто крайні члени пропорції між собою перемножили. Дорівнює добутку середні члени між собою також перемножили. Це зрозуміло? Пригадали чи ні? Далі. 20х дорівнює 28 на 36 помножили, скільки буде? 1008 мінус 28х. Що далі треба зробити?
Перенести зміну.
Перенести 28.
20х плюс 28х дорівнює 1008. Ліворуч 48х, праворуч 1008. Чому х буде дорівнювати?
Ще 8 на 48 поділити.
1008 поділити на 48.
21.
І х буде дорівнювати 21. Х буде дорівнювати 21. Таким чином, що ми знайшли? Дивіться,
Ми знайшли АД, потім ми можемо знайти СД.
знайшли АД. Тепер для того, щоб знайти СД, що нам треба зробити?
36 відняти
36 мінус 21.
Мінус 21. І чому це буде дорівнювати?
15.
15. Все знайшли? Дивіться на питання задачі. Чи ні?
Так.
Так, записали відповідь. АД. АД дорівнює 21 см. СД дорівнює 15 см. Записали. Наступне завдання номер 16.6. У трикутник АБЦ вписано ромб CDEF так, що кут С у них спільний. Вершини D, E і F ромба належать відповідно сторонам АС, АБ і БЦ. Знайдіть сторони АС і БЦ, якщо АЕ дорівнює 30 см, БЕ 12 см, а периметр трикутника дорівнює 105 см.
Побудували. Будуємо дуже уважно, читаємо мову, дивимося, що в нас є. Записали. А, Б, С. У трикутник АБЦ вписано ромб СДЕФ, так що кут С у них спільний. Тобто нам треба сюди вписати ромб таким чином, щоб кут був спільний. Яким чином це можна зробити? Кут С вже є у ромба. Ну, тобто приблизно це буде мати ось такий десь вигляд. Так. І нехай десь ось так. Тепер. Так, С, Д, Е, Ф. То вершина Д належить стороні АС, вершина Е належить стороні АБ і, відповідно, вершина F. Ромб в нас є. Тепер нам треба знайти сторони трикутника. Записуємо дано. АЕ дорівнює 30 см. Далі БЕ дорівнює 12 см. Периметр трикутника АБЦ дорівнює 105 см. І сказано, що СД ЕФ ромб. Знайдіть сторони АС і БЦ. АС невідомо. Момент, трошки посунути умову, щоб вона не залазила. І БЦ невідомо. І БЦ невідомо. Записав. Правильно. Пам'ятаєте, що, дивіться, ЄЦ, чим буде для ромба СЕФД? Чим буде для цього ромба?
Периметром.
ЄЦ периметром буде.
А вы сказали полностью все четыре буквы.
Висота.
Чим буде ЄЦ для ромба С,
А, вибачте тоді.
СД, СД, ЕФ? Чим воно буде?
Медіан, біссектриси, висотой.
Окей, а якщо я ось так ще зроблю?
Діагональ.
Правильно. Це є діагональ. А діагональ в ромбі, окрім того, що вона діагональ, вона ще й бісектриса. Вона ще й бісектриса. Окрім того, що вона діагональ, вона ще й бісектриса.
Тепер. Тепер. Так. Все. Пробуємо переходити безпосередньо до розв'язку. І так, дивіться. Дивіться. Оскільки ми з'ясували, що це є. Так. Оскільки ми з'ясували, що це є, це в нас бісектриса, це є бісектриса. А якого кута? Давайте
СА.
БЦА, правильно. Бісектриса кута БЦА. Це є бісектриса кута БЦА. Тобто, давайте, можете, в принципі, взяти інший колір, іншим кольором олівець і позначити. І позначити зараз більш товсту лінію, щоб було видно. Ось цей кут ми розглядаємо. Так? Ось це в нас бісектриса. Ось це в нас бісектриса. А тепер дивіться, які сторони будуть пропорційні до нього. Давайте спробуємо скласти за теоремою про властивість бісектриси. Спробуємо скласти пропорцію. Зараз я спробую обережно повернути. Дивіться. От, Маша правильно вправу почала робити. Ось так просто сидячи, ви нічого можете не побачити. А спробуйте зробити, наприклад, якось ось так, ось так. Може, так щось побачите?
Ну, БЕ відноситься до
БЕ відноситься до
БЦ
БЦ, правильно. Як?
і А до СА.
Є, як? АЕ або ЄА.
Ну,
Ну, тут давайте АЕ воно позначено. До АЦ. <clears throat> До АЦ. Правильно. Правильно. Тепер дивіться, <clears throat> що в нас відомо? БЕ в нас відомо?
12.
12. Далі. АЦ, БЦ. БЦ немає. БЦ в нас питанням стоїть, так? Далі дорівнює АЕ відомо?
30.
30. АЦ. АЦ
До.
2. АЦ немає у нас.
Ну, це я просто мікрофон не вімкнула перед тим, як сказала не.
АЦ немає у нас. АЦ в нас немає. Так? І, на жаль, так як ми робили в попередній задачі, тобто зробити таким, ну, тобто через суму сторін, тут теж в нас, ну, не зовсім воно вийде, так? Теж воно не зовсім вийде. Яким чином можна зробити? Дивіться. По-перше, давайте так, я приберу вже цю побудову. Дивіться, можна зробити таким чином, щоб через відношення. А саме, давайте спочатку за основною властивістю пропорції. Тобто 12АЦ дорівнює 30БЦ. 12АЦ дорівнює 30БЦ. Тобто за основною властивістю пропорції. А тепер давайте спробуємо виразити якусь сторону. Тут самі можете обрати, яку вам буде завгодно. Або АЦ, або БЦ. Яку?
Ну, хай це буде.
Давайте АЦ, добре. АЦ. Чому буде дорівнювати АЦ?
30 БЦ поділити на 12.
30 дванадцятих БЦ. Або 30 БЦ поділити на 12. Так? Тепер для того, щоб не залишати такі великі числа, навіщо вони нам потрібні, можна спробувати зробити ось таким чином. 30 і 12 спробувати скоротити. На що можна скоротити 30 та 12? На 6. Що залишається?
5 других.
5 та 2. Тобто АЦ буде дорівнювати 5 других БЦ. АЦ буде дорівнювати 5 других БЦ. Тепер, дивіться, багато записали, але це ні до чого не призвело. Правильно? Дивіться, тепер, яка у вас найменша сторона в цьому відношенні?
А це
Ні. Найменша у вас БЦ, тому що АЦ – це 5 других БЦ, тобто вона в 2,5 рази більше. Записуємо, нехай БЦ дорівнює Х, Тоді, а це чому буде дорівнювати? Виходячи з ось цієї нерівності, точніше, з цієї рівності 5 других х.
5 других.
З цієї рівності 5 других х. Так? А тепер дивіться, навіщо ми це все шукали? І навіщо ми це все записали? Х, 5 других х і так далі. Повертаємося до умови. Вам же навіщось дали ось цю умову. Правильно? Про периметр вам же ж сказали. Тепер, з чого в нас складається периметр трикутника АБЦ? Він у нас складається АБ плюс БЦ плюс АЦ. Згодні? Тобто, підставляючи значення, периметр АБЦ, ми його знаємо, він у нас дорівнює 105. Дорівнює. Сторона АБ. Сторона АБ. Разом цієї сторони в нас немає. Але дивіться, в нас є сторона АЕ 30 і сторона БЕ 12.
40.
42. 42. Плюс. Далі БЦ ми вказали, плюс Х. І АЦ ми також вказали 5 других х. АЦ ми також вказали 5 других х. <clears throat> Рівняння вийшло. Тепер, ну давайте зробимо таким чином. Х плюс 5 других х, що в нас вийде?
2,5 других х.
Навіщо так складно? Добре, давайте по-іншому зробимо. 105 дорівнює 42 плюс х плюс 5 других десятковий дріб переведіть. Може.
50.
2,5х. Так краще. Х плюс 2,5х чому дорівнює?
2,5.
3,5х дорівнює. Так, 105 мінус 42. 105 мінус 42. 3,5х дорівнює. Віднімаємо від 105 42.
63.
63. 63. Як знайти х?
63 на 3,5.
63 на 3,5. Або 630 поділити на 35. 630 на 35. Кому просто перенесли і все. Далі, чому х дорівнює?
18.
Х буде дорівнювати 18. Таким чином, що ми знайшли?
БЦ.
BC. Далі, а як же ж нам тепер знайти АС?
Помножити на 5 других.
18 помножити на 5 других. Тому що в нас АС 5 других х. Що виходить?
45.
45 сантиметрів. І записали відповідь. BC дорівнює 18 сантиметрів, АС дорівнює 45 сантиметрів. Записали параграф 4.16, номер 16.4 і 16.7. Номер 16.4 і 16.7.